Вітаю вас, вільні українці. В Україні з'явилось нове шоу. Не знаю, як будуть це сприймати діти, але коли дорослі дядьки собі таке дозволяють, чому дітям не можна?
Паралельний всесвіт. Зараз до нас вийде бабуся, дуже мила бабуся, а ви маєте її протягом 2 хвилин матюкати.
Це та easy, пішли.
Матюкать бабу?
Назвати її шлюхою.
Закрийте те вухо, на яке ще трошки чуєте.
Не бздіть уже, матюкай.
О, слиш завели. Давайте.
Ну а що, пацанам класно, вони ж заброньовані, це ж все-таки роботники культури, культуру несуть в маси.
Вибачте мене, будь ласка, мені дуже соромно.
Вибач.
Ви запам'ятайте цей день як той день, коли у вас забрали бронь, пацани. Давайте, <laughs> поїхали.
Що ти тупая? Блядь, вибач, ви тупая, не ти. Да, десь?
Я навіть не здивуюся, якщо ці заброньовані пацанчики ведуть цю передачу під дією якихось препаратів.
На стороні.
Давай, Паша. Що ти? Ну,
Скільки в жопу буде коштувати?
Сука, скотина.
Ну ви сикуни.
Ну дивіться, перехрестюся на всю студію. Поїхала в Смілу, купила такого хот-дога.
Ну що вам сказати, видно, такі таланти в культурі варті тієї броні, що їй дали. На Кличка з'явився мем в інтернеті.
Залишити позиції! Тікайте! Рятуйте своє життя!
Готуйтесь до бою!
Ну що тут сказати? Я думаю, на таке заслуговує не тільки Кличко, який ремонтував там дороги, клав брусчатку замість укріплення ТЕЦ, а й всі ті, хто розкрадали гроші, які виділялись на енергетику.
Точно! Говно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто, это что это? А кто это сделал?
Ну а зараз подивіться виступ однієї жінки, яка дійсно сказала всю правду.
Вітаю вас. Мене звати Валерія Цимбал. Я мати двох дітей, черкащанка, підприємниця і дружина військового. Ми всі прийшли сюди, щоб сказати, що нам болить, і поставити вам декілька риторичних запитань і дещо вам, панове, нагадати. Чому, поки парамедики стабілізують тих, кому не вистачило турнікетів, і рятують їх з ампутаціями, замість того, щоб закуповувати турнікети, ви кладете асфальт на 100 мільйонів гривень в минулому році і на 500 мільйонів в цьому році? Чому міському голові не соромно будувати сімейне гніздечко в Сокирно, а секретарю ради купувати автівки по 5 мільйонів, поки фронт не забезпечений дронами?
Чому, поки хлопці ночують по 3 дні в окопі з важкими пораненими і не мають за собою засоби необхідних для їх життя, ви утеплюєте будівлі лікарень за завищеними цінами і витрачаєте на це 50 мільйонів гривень? Чому до вас мають ходити військові і просити гроші на пікапи, поки ви, пане професор, купуєте з бюджету своїм друзям з Челуашу авто, трактори і техніку на 30 мільйонів гривень? Чому, поки люди гинуть і стають каліками через брак забезпечення, ви будуєте алею музикантів? Чому ви тримаєте нас всіх за дурнів і думаєте, що ми не знаємо, що ви багатієте від року в рік і вас не зупиняє навіть війна? Чому ви розклеюєте борди про 1 мільярд, думаючи, що ми тупі і не розберемося, що, по-перше, там 750 мільйонів, з яких на фронт пішло 386. Чому ви купуєте FPV-дрони, не купуєте точніше, а виплачуєте зарплати баскетбольному клубу? І від цих безкінечних чому, чому, чому нам всім болить. Мені болить бачити, як міська рада організовує збиткові концерти, планує висаджувати дерева, змінює асфальт, купує техніку, фінансує баскетбольні клуби, замість того, щоб допомагати нашим воїнам. Мені болить, бо поки ви тут в зручних кріслах, наші захисники в значно більш складних умовах. Мої друзі воюють. Вони мають бути забезпечені всім необхідним, абсолютно всім. Потреби військових в пріоритеті. І потім вже дороги, асфальти і так далі. Спочатку перемога на полі бою, а потім все інше – святкування, асфальти та концерти. Мені болить, коли ви кажете, що, мовляв, у військових все є. Да, кажуть таке, уявляєте? Нагадую, якщо хтось забув, вас сюди обрала громада, давши вам право розпоряджатися нашими податками. І громада зараз вимагає, щоб наші кошти йшли нашим захисникам, а не на ваші забаганки. Ми бачимо, що міська рада міста Черкаси забула про війну. Ми прийшли, щоб нагадати. Вимагаємо, аби міська рада дала доручення, що на процесі формування бюджету узгодить його з нашою формованою робочою групою, оскільки рада підзвітна громаді. Ми вимагаємо закласти на наступний рік 500 мільйонів гривень на допомогу бойовим підрозділам ЗСУ і НГУ, на дрони, автівки, турнікети, тактичні рюкзаки, все.
Ну а на сьогодні все. І не забувайте запитувати в уряду, що у нас з посадками корупціонерів. Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.